Хочу сказати, що на четвертому курсі я студентам читаю курс, який називається «Теорія прийняття рішень». І я недаром про це кажу, тому що перед вами сьогодні стоїть складна проблема – це прийняття рішень. Тобто прийняти рішення, на який напрям поступити, на яку кафедру, на який університет, на яку спеціальність. І тому я, я є спеціаліст у напрямку прийняття рішень. І тому я хочу вам розповісти, як технологію, як це робиться, ну, на прикладі тих двох кафедр, які я представляю. Хоча все це воно відноситься і до всіх інших кафедр інституту, які я очолюю. Ну, перше. По-перше, вам необхідно вибрати напрямок, по якому ви будете навчатися. Ну, наприклад, це ай ті-напрямок, напрямок, наприклад, там, машинобудування, медицина і так далі. Ну, е, по-друге, після вибору напрямку необхідно вибрати спеціальність, по якій ви будете навчатися. Необхідно, ну, наприклад, там сто двадцять перша, сто двадцять друга, ну і сто двадцять третя і так далі. Ну, в нашому випадку це ще сто двадцять шоста спеціальність. По-третє, необхідно вибрати університет і кафедру, де ви будете навчатись по тим спеціальностям, по яким ви, е, ну, вибрали. І оце, так сказати, питання, воно, воно дуже складне. Я сьогодні розповім, ще раз хочу підкреслити, як це питання робити на прикладі двох кафедр. Кафедри програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління та кафедри інформаційних систем і технологій. Тобто, фактично, я розповім технологію прийняття рішень, вибору спеціальності і університету.